У листопаді 18-го року завершилося формування українського чорноморського флоту. Він складався з трьох бригад лінійних кораблів, крейсерів, міноносців та підводних човнів. З одного боку, гетьману сприяли обставини. Йому не загрожувала зовнішня небезпека. Проти майже півмільйонної австро-німецької армії не наважились би виступити ані більшовики, ані білогвартійці. Однак ті ж союзники і гальмували розвиток української держави, бо прийшли не як друзі. Прийшли за хлібом, сам, цукром, водою, усім, що можна забрати, що можна вкинути до рота німецьким дітям, чи у пащі марти. Саме за Гетьманською України до неї були приєднані території, де проживала більшість українців, прикордонні повіти Гродненської, Могилівської та Мінської губернії Білорусі повіти Курської та Воронезької губернії Росії були проблеми з Кримом і з молдавськими землями. У Криму був уряд генерала Сулькевича такий. Він теж для України було надзвичайно важливим, щоб Крим був під впливом, щоб там не розвивалося якби такий плацдарм для розвитку білогвардійської. Білогвардійського руху, білої Росії, значить, ну, шляхом блокади такої економічної, яка була застосована е, проти Криму, фактично вдалося досить легко. За, за місяць вона діяла та блокада протягом місяця, і Сулькевич сказав, що він готовий вже розпочати переговори про входження Криму в склад України на правах автономії. Гетьману не вистачає грошей. Щоб налагодити нормальне життя, економіка потребує багато грошей, а їх не вистачало. Це була проблема більшості урядів постімперського часу, але не більшовиків, які конфіскували кошти і цінності поваленого режиму, націоналізували підприємства і відмовилися повертати царські борги європейським країнам, за що на них, до речі, дуже ображалася Франція. Клала надзвичайно великі гроші. Дала позики на підйом промисловості Півдня Росії сюди. І вона хотіла їх повернути назад. А позичала вона царському уряду, російському уряду, значить, відповідно, хоча й українці їй пропонували, що вони візьмуть ці зобов'язання на себе. Ну, по зовнішньому вигляду, навіть напевно можна було зрозуміти, що ці всі обіцянки навряд чи будуть викор... виконані. Ну, зрештою. Вони так тих грошей і не дочекалися, хоча ми знаємо, що вони протягом 20-х, і, 20 і 30-х, і потім пізніше е, ілюзії якісь на те, що французи скупії, ілюзії на те, що ці гроші повернуться у них, них були. У Гетьманській Україні, як гроші вимушені були використовувати не лише царські рублі, керенки, карбованці ОНР, але й поштові марки на яких робили напис чорною фарбою, ходить на рівні із дзвінкою монету. Ускладнювали ситуацію більшовики, які перед втечею до Росії захопили кліше для друкування українських грошей і щедро почали випускати фальшивки, переправляючи їх до України. За 1918 рік українські гроші в Росії було надруковано стільки, скільки вже знаходилось у людей на руках. Коропацькому не вдалося основно основному дати землю селянам і не образити крупних землевласників. На села пішли каральні загони гетьманців, куди ж посунули у продовольство союзнички, завжди голодні німці та австрійці. Селянина не можна чіпати, тим більше пит він може розлютитися. По Україні піднімаються селянські повстання. Стабільності не вийшло. Громадянська війна скаженіла. А часу гетьману було відпущено лише сім місяців. Союзники Гетьмана Німеччина та Австро-Угорщина терплять поразку у Першій світовій війні. Вони лишають Україну, за ними втікає і Скоропадський. Після себе він полишає Україну не лише у вирі повстань. Але й 150 новостворених українських середніх шкіл засновані ним університети в Києві, Кам'янці-Подільському, Полтаві, Всеукраїнську академію наук, заслугу відкриття якої згодом безсоюзно приписали собі більшовки. Поразка Німеччини та Австро-Угорської імперії стала шансом для західних українців на створення незалежної держави. Вони виявилися до цього краще підготовлені, аніж їх на Дніпрянські брати вже на початку Першої світової війни в Галичині створюються підрозділи українських січових стрільців, військові формування українських добровольців. Сказати, що це щось дуже оригінальне, я так не можу, бо в складі австрогорської армії діяли польські, чеські легіони, легіони інших народів. Але оригінальність цього легіону полягала в тому, що офіційно він заприсяг цісарю. Сталося це в стрію на. Вокзалі 3 вересня. Неофіційно він заприсягнув майбутній українській державі, за яку стрільці поклялися боротися власне в роки Першої світової війни. Як показали, наступні події билися вони зовсім непогано. Коли на фронті один підрозділ російської армії змінював інший, то командири попереджали один одного, що перед ними знаходяться січові стрільці. Повага ворога. Найвища оцінка військових заслуг. Питання, з ким німці хочуть воювати. Думаю, всім зрозуміло, що собою являло і являє військо, військо Німеччини. Німці весь час сказали: Ми хочемо січових стрільців. Один з генералів казав, німецьких генералів, мої вояки билися як леви, але українці билися як чорти. Наївно думати, що галичани так щедро роздарювали б своє життя та здоров'я за велич чужого імператора. За планами січових стрільців, їхній легіон мав стати основою армії майбутньої незалежної української держави. Я би не сказав, що не були віддані Габсбургам. Вони, як я вже казав, ішли боротися за волю України. Вони розуміли, що необхідно почати збройну боротьбу. Вони ж постійно стикалися з поляками, а в поляків, по суті, в кожному поколінні були люди, які зі зброєю в руках, якщо не захищали, то намагалися здобути незалежність Польщі. І ці юнаки дуже переживали, що немає такої традиції українців. І вони казали, що хай я умру, але я залишу за собою могилу, і на цій могилі буде напис Впав за волю України. Нам, очевидно, сьогодні важко навіть сприймати такі речі. Але ці люди свідомо йшли на смерть тільки для того, щоб почати ту традицію боротьби за незалежну Україну. Це не був звичайний фронтовий підрозділ. Він мав поширювати національні ідеї, готувати кадри для майбутньої боротьби. Австрійцям це не подобалось, і полякам це теж не подобалось. Останнім особливо, адже розуміли, що в день розпаду імперії їм доведеться щепитися із серйозним суперником. Галичина має бути польською, і крові уникнути не вдасться. Гонору вистачало в кожного.